Доброго дня, мене звати Владислав, я навідник цієї машини. Що вам скажу, я дуже задоволений цією машиною, так як ми раніше були на т 64 нас навчали десь місяць і недовго ми воювали на них, і ми прийшли на Леопард, то Різниця дуже велика, тому що головний плюс цієї машини – це вижимось екіпажа. Тобто ти виїжджаєш, і я більше спокійний за своє життя, за життя своїх побратимів. Тут немає такого ефекту, як радянські техніки. Це детонація бенкоплекту і виліт башні, так сказати. Ну, друге таке, ну може, це не саме головне, але для мого росту я себе доволі комфортно почуваю. <кхух> тобто швидкість цієї машини. це дуже важливо в, наш, в нашій роботі, тому що треба маневрувати при веденні бою. Довольно швидкий, довольно маневрений і доволі плавний. Ну, от, по поводу як наводчика я дуже довольний, це оптика. Тут оптика просто шикарна. От, на 4-5 кілометрів, навіть більше, я бачу шикарно, Я можу побачити техніку, можу побачити живу силу. що ще сказати, По поводу стабілізації, от, оце саме шикарне, що ми можемо їхати на великій швидкості 50-60 кілометрів. І по пересеченій місці я можу вести ціль. просто от Плавненько. Це якісь відео в інтернеті, де німці ставлять бокал кекс з пивом. Да? І це, була, це правда, так воно і є. От, так що, значить, от така техніка нам треба і побільше, а якщо ще буде більш нова модифікація, ми будемо тільки раді. Я жив громадським життям. На строковій службі я був в почесній варті. Я просто марширував. Тобто, я не думав, що так вийде. Але почалася війна, мене призвали в вересні. Ми були на очепки, ми вчились на піхоту. І прийшов майор з однієї танкової бригади і каже: мені треба танкісти. Вийшло тільки два чоловіка, каже, мені треба більше. Я кажу, ну, не би спробував, але ну, мене немає. я навіть не бачив їх одразу. Научим. научили, і тут, через буквально пів року служби, приходить наш командир роти і каже, що ми йдемо вчитися на ліопард. І ми всі такі. Вау! Ми тільки по новостям бачили, ми, ну, не всі особо це вірили. І тут, так. Да, Приїхали, оточились. Ну, ми дуже задоволені. От просто нам просто тоді пощастило, що ми отримали таку техніку. Всі дуже задоволені і чекаємо ще. От, нам зарані об'ясняють, за, за день, за півдня, на картах, щоб я вже візуально в голові запам'ятав, де моя ціль, щоб я вже тільки побачив, я мог відтести огонь. керування дуже просте. Ось, дивлюсь, монокуляр. В цій прицел, або ночник, якщо це ночі, Ночник теж доволі непогано працює, джойстик, e, все дуже плавно працює. Тобто Паразицель, особливо на 3 кілометри, на два це, ну, це без питань. Ми виїжджали на 200 метрів, на 150. Ну це взагалі, ну, це не розслабоні. Так, да, звісно, трошечки страшновато на таке дальність виїжджати, тому що 200 метрів для мене прицел це як ну, ось це все, все дерево. Тобто обзор дуже маленький. Але ну, з приводу ведення вогню я дуже задоволений. З порівнянням з 64, де на ходу поразить цель в 190 метрів, 1900 метрів, ну, там було дуже важко. Тобто там це було... Пушка так от ходить на ходу. Ну, так що Це не зрівняється з леопардом. Ну, я ніколи даже про це не думав. От, ніколи не думав, що я буду в танки. А от так сложилось, і я тут задоволений шоу. Як кажуть в одному фільмі, це крайша робота в світі. Ми займалися по 12 годин в день, а то й по 17 ночі, днем. Виходних було мало, тобто для того, щоб нас навчити. До всіх мілочей симулятори. У них в симуляторах, як відеогра була. І в них вони слідкують за тим, як я нажимаю кнопки, як замінаю лазером, як нажимаю кнопку, як це називається. Оприждення целі, щоб вона поражала цель на ходу. Все воно до мілачей затрабатувалось, як тут е, керувати цією машиною правильно, до всіх мілачей. І вони ну, до це учили, щоб всі чітко попадали в целі. Це було найголовніше, що видержні поражати цілі, Все, з першого разу. Оце для них саме, як бачить, не сленг, а як це слово називається? самое ну, головне це поразити, Все, з першого разу. Ну, критики нікої не було. Спочатку, ну, да, вони на то на то на то, а під кінець вони кажуть, що ми задоволені вашим, вашими мінімумами, що ви так навчилися. Це такий короткий термін, тому що вони учаться мінімум півгода, а командир, по-моєму, рік. Ну це, Якщо не помиляюсь, а ми за місяць. І кажу, ви навчились того, чому ми учимося за рік. От, тому що в нас більше мотивації, нам це треба. Перший бійця було страшно, але привиклося швидко. Уже ти знаєш, на що ця техніка способна? Вже ну, якось не виклася і нормально. Вже кожен бій це немає такого страху, як перший раз. Тому що полігон і симулятор це одне, а реальний бій це зовсім друге. Ну, коли почалась війна, у мене жінка була вагітна і була старша дитина. От. Я дуже переживав за їхнє життя. Бо, коли почала війна, їх відправив подальше від Донецької області. Ну, от. Моя мама пішла в началі війни воювати, і брат младший. І народилася дитина, і я одразу пішов. Тобто Жінка народила, і я сразу пішов, тому що мені стидно, як це мама. Моя буде воювати, а я буду сидіти вдома. Якось... Більшість моїх рідних воюють. Я ну, не міг сидіти на місці. Бо, звісно, в мене були. Другі думки про це, я думаю, що все буде болі плавно, більш удачно так сказати. Але пішло не так, ну, я впевнений, що ми боремося, що ми дойдемо до наших всіх. І будемо, як раніше, їздити на Азовське море і на Чорне. Після навчання приїхав додому відпустку. Він не мене так колега, я раніше працював шахтарем, у город маленький, і всі не бачили. А ти що? І така ракція всіх була з такими очима. На ліапард учився. Оце да. ну. Всі були дуже здивовані, всі були, деякі там мали гордість, там, хтось був в захваті. Вони не, не очікували, що от, забрали там, колегу, а тут вже на леопарді. Не, не очікували, що взагалі таке може бути. Вони самі не вірили, що нам дадуть таку техніку, а тут вони від мене узнають, що я вчусь на леопард. Ну, всі були в захваті. Хтось не вірив, а хтось був дуже здивований. Ну, на такій техніці мені воювати подобається. Не знаю, чи подобається нічого воювати, але я воював, тільки на цьому танці. І ну, мені подобається. Вже їдеш в азарті, вже шукаєш ті там цілі. Прикольно. Коли я не буду переживати за життя своєї сім'ї, своїх близьких, за своє життя, коли вже в Україні не буде ніяких руських освободителей, тоді вже Та я почув, що перемога. Ну, перемога. Ну, може, перемога це дуже болюче буде, тому що всі ми втратили знайомих, близьких, у мене теж є. Друзі, знайомі, які загинули. Буде, як один із азовців сказав, це буде не перемога, ми просто вистаяли. так воно і буде, він правильно сказав. Так що, тому що все одно ми будемо пам'ятати, хто загинув, хто постраждав, хто отримав якусь інвалідність, хто втратив свій будинок. Це буде просто, щоб ми вистояли. Тому що все, як раніше, воно не буде. Так. Для мене просто саме головне, щоб більше людей не помирали. Тоби я не хочу, щоб мене вбивали, я не хочу теж вбивати. Але ну, якщо так, ви захотіли, то так і будемо робити. Вони від нас не відстануть, тому що вони нападають вже не перший раз. Це така країна, що їм треба більше, більше і більше. Тому я вважаю, що нам треба укріплятися з кожним роком все більше і більше. Навіть якщо припиниться бойові дії. Якщо ми виганемо, все одно нам треба давати техніку, зайти в НАТО нам треба, нам треба заміновувати всі кордони вокруг нас, тому що з таким сусідами, як у нас. Ну, треба бути готовий до всього. От. Тепер ми вже знаємо, що да. Треба буде від них все готовим. Тоді, в початку лютого, ну, по новинам показували, я це не вірив. Але тепер я знаю, що пф, можна всього очікувати. І треба до війни все готуватися. Як було у нас раніше, що цю техніку роздали Росії, ті ракети, які може наші бомблять. нам треба надалі ну, думати про це. Свою... Безопасності